Фігня, бос. Є, мінус, мінус. З першого разу. На! О! З третьої спроби вальнув. На нахуй. У. Е, Що? Для кого бос? Для дитсадку чи що? Я не поняв. Що, блядь? Якого хуя я босів проходжу? Я що? Я що, вмію грати Bloodborne? Отак от! І з І. Всьо, блядь. Easy. Найлегший бос. Де, де, де? Реально, в світі. Ясно, блядь. Давайте мені кровавий місяць. Easy, реально, за годину. Не відчув. <laughs> Пішов нахуй, блядь. Пішов нахуй. На, на. Єбать. Сосати бібу з першого разу на. Нуль спроб. На, я не вірю, що він дохне. Який піп хорош.